Притча про зламаний дзбан. Одного разу жила жінка, яка щодня носила воду з річки до свого дому. Для цього вона використовувала два дзбани, які носила на плечах. Один дзбан був ідеальний, а інший мав тріщину. Щодня, поки жінка поверталася додому, з тріснутого дзбана витікала частина води, і він приносив лише половину того, що міг би. Це тривало багато років. Ідеальний дзбан пишався собою, адже він завжди виконував свою роботу бездоганно. А тріснутий дзбан соромився своїх недоліків і відчував провину через те, що приносить менше води. Одного разу тріснутий дзбан звернувся до жінки. «Пробач мені, що через мене ти не можеш принести додому повну кількість води». Жінка усміхнулась і сказала: «Ти помітив, що на твоєму боці стежки ростуть квіти, а на іншому боці їх немає? Це тому, що я знала про твою тріщину і посадила квіти саме з твого боку. Щодня, коли ми йдемо додому, ти поливаєш їх. Завдяки тобі у мене є прекрасні квіти, які прикрашають наш дім». Сенс притчі. Кожен із нас має свої недоліки, але саме вони можуть зробити наше життя і життя інших людей кращим. Навіть те, що здається слабкістю, може стати джерелом краси і користі, якщо навчитися приймати себе і використовувати свої унікальні особливості.